Намалювала тут призма, тут сфера, тут циліндр, тут куб у правильному квадратику, у правильному цьому квадратику, тут прямокутник, тут прямокутник і тут той самий прямокутник практично ідентичні по розміру. Це така, знаєте, класика-класика, база основ і так далі. Отже, тут я буду плюс-мінус одинаково робити. Бачите, тут таку лінію. І, наприклад, візьмемо, до прикладу, центр. Давайте то ще легше намалювати. Сюди трикутник малюю. Взагалі конус там найлегша фігура. Але там є теж свої певні нюанси. Десь сюди, сюди. Потім малюю такий центр у трапеції саме, і таким чином ми дізнаємося правильну цю конструкцію. Після того, як ми це намалювали, промальовуємо такий певний круг. Далі, після того, як ми це тут намалювали, нам потрібно намалювати піраміду. Як ми визначаємо піраміду? Я думаю, що я буду в тому форматі робити. Давайте десь тут трошки лівіше від центру. Звичайно, це має бути вище, це має бути нижче. І якщо нам не подобається форма, тобто не виходить форма там куба, квадратика в цьому внизу, значить ми не до кінця допрацювали. Тому що ця частина є дуже важливою і має, відповідно, бути сама форма куба. У ромбі, там, іншими словами, простішими. І ще це має бути більше за цю частину, значить тут щось не так. Я би тако навіть збільшила. Тут тако би цей кутик зробила. І це навіть зменшилося, тако буде супер. І продовжуємо далі. Наразі сьогодні я буду проводити трошки менше, навіть 40 хвилин, десь 35 хвилин, навіть грубо кажучи, тому що це я роблю у вікні між уроками. Готую там наперед такі частини, щоб легше було зрозуміти, як це все працює і так далі. Отже, ми тут намалювали цю частину, вона нам подобається, ця піраміда буде. І вже можемо малювати діагональну лінію. Тут лінії паралельні будуть, тому що дуже багато є помилок, коли промальовують цю конструктивну побудову, і там просто капець. Ну і, звичайно, ми бачимо, що тут є серединка.
Ось тут серединка. Якщо подивитися, деколи вона не завжди прямо посередині іде піраміда, і тут трошечки тако ось іде. Саме цей бік. Як тільки ми дізналися цю частину, ми вже можемо робити ці всі штуки, промальовувати форму піраміди. Так, як тільки ми намалювали, багато хто робить оці частинки. Я вважаю, що їх не обов'язково малювати, але в академічному рисунку, як би ви там хотіли би цього, не хотіли, все-таки ті лінії бажано, дуже бажано малювати. Діагонально, від лінії до лінії, від лінії до лінії, таким чином ми отримували серединку. Щодо цього, тут так само дуже важливо намалювати плоскіше, тут кругліше, тут плоскіше. Отже, тут я намалювала цю частинку меншу. Обов'язково промальовую трапецію. Щоб в мене трошки рука з'їхала. Ми отримали трапецію, тут трошки вище, звичайно, я тут уже промальовую цю фігуру. Ось така. І далі хочу акуратніше намалювати, щось дуже грубо. Мені не подобається, коли прям дуже грубо. Тако гарненько промалюю те саме. Тобто я все добре намалювала, але мені не сподобалось, як воно грубо вийшло. Тому в даному випадку я зроблю ось так. Буде набагато краще виглядати. Щодо цього ми вже зробили. Тут ми намалювали цю додаткову лінію. Щодо цього, то там насправді є така штука, як сюди, мені здається. І знову ж таки, головне не заплутатися у цьому всьому. Бо якщо заплутаєтеся, буде повний фарш капець.
Акуратно від кутика до кутика, це є дуже прям важливо. Є, так. Тепер ми сюди промальовуємо наступну нашу сферу. Тобто нам потрібно зробити тут вужче, а тут грубше, які можуть виходити за межі. І тут так само з другого боку. Старайтеся відстань тут і тут повторювати. Трошки розширю. Є, так. Після того роблю діагональну цю лінію. Промальовую круг. Тут промальовую круг. І таким чином ми отримуємо правильну фігуру. Потім я це все виділю, що основне є грубшим олівцем. М'якшим тут, до речі, я ніби всі зробила ці штуки і тут. Дехто промальовує цю лінію додатково. Ну, треба, то треба. Сюди трошки, сюди. Дивіться, тут має бути найгрубше, тут посередині, а тут найплоскіше. Обов'язково. Ой. Зараз трошки тако зроблю, буде краще видно. Цю частину ми пам'ятаємо про те, що має бути трапеція обов'язково. Тут промальовуємо. Лінія обов'язково важлива. Сюди. І таким чином ми отримали тут поділ, тут поділ, ще в нас тут поділ щодо призми, її взагалі досить важко малювати, анфас досить важко малювати і ще важче малювати під кутом. Оце прям левер рівень. Тепер беру або 8Б, або 4Б. Давайте візьмемо 4Б і візьмемо цю штучку. В даному випадку я буду промальовувати ці передні частинки, те, що є сама фігура, без промальовування конструктивної побудови. І бачу, що олівець вже відламується. Геніально. Приїхали, як то кажуть.
Промальовуємо. Тут промальовуємо. До речі, які вам цікаві прямі трансляції, на яку тему. Я буду вертатися до єнотів. Бачу, що дуже цікава тема вам була. Обов'язково вернуся. Наразі я готую до вступу і досить цікаво мені це все додатково промальовувати для дітей, бо багатьом, наприклад, важко якісь певні важкі фігури, до прикладу, намалювати. Але це можливо, головне не боятися. Сюди, сюди. Я тут, до речі, забула одну лінію намалювати. Тепер уже є. Сюди. Тепер сюди. Ті частинки додаткові бажано варто промальовувати. Ось цю. І далі продовжуємо з конусом. Так, трошки криво пішла. Тепер промальовую краще. Сюди. І сюди. Ось тако. Це називається, якщо вам треба намалювати конструктивну побудову. Ми цю конструктивну побудову малюємо саме в такому форматі. Я це готую, наприклад, такий урок, кому це буде корисно, можете взяти, попробувати намалювати. Я тут тако зараз трошки зроблю ракурс сюди.
Ось такий навіть оцей прямокутник, коли ми малюємо циліндр, призму, ми спочатку малюємо прямокутник і тоді промальовується або циліндр, або призма. До речі, на призму теж дають часто циліндр, коли особливо, коли ми малюємо під кутом, не коли анфас тут, наприклад, перед, а коли, наприклад, тут трошки кутики ближче йдуть і тут по-іншому вже складається, тоді так. Щодо кулі, правильний академічний рисунок, термін називається сфера. Це є не квадрат, це є куб. Це є чотирьохкутна піраміда і це є конус. Я тут так підпишу конус. Які ще питання, можливо, щодо піраміди є? Піраміда. Чотирьохкутна. Це є куб. Це є сфера. Це є призма. До речі, раз, два, три, чотири, п'ять, шість кутів. Так і пише шестикутна. Бо є восьмикутна, є... Яка там ще є? Трьохкутна призма. До речі, багато хто не орієнтується, але є трьохкутна призма. Не піраміда, а сама призма. І тут циліндр. Ну, щодо циліндру конуса тут кутів немає, тому термін не змінюється, але тут є шестикутна, восьмикутна і трьохкутна як призма, так і піраміда. Тобто вони ніби схожі і водночас вони не є схожими. І, звичайно, самі перші елементи – це є сфера, куб. Багато що промальовується. Ну, до речі, сферу було найлегше, це саме перше, що появилося. Щодо куба в перспективі, я би сказала, перший його прям 3D-формат, напевно, все-таки був епоху Відродження, коли вже довели до кінця рівень малювання і закінчилася епоха середньовічного малювання, там довгі обличчя і так далі. Там навіть якщо і канони були, то вони не сприймалися як повноцінний академічний малюнок. І от те, що ми зараз маємо академічний рисунок, живопис, це все іде віками з епохи Відродження, яка почалася в Італії, коли там Леонардо да Вінчі був, до речі, дуже цікавий факт. Епоха титанів Відродження – це Леонардо да Вінчі, Рафаель де Станті, Мікеланджело де Буонарроті і Донателло скульптор.
Ось таким чином ми отримали таку академічну структуру, конструктивну побудову. Я тут так і напишу, що це є конструктивна побудова. Конструктивна побудова. Конструктивна побудова, ось це все є такої частинки. А як виглядає саме рисунок, то в мене, до речі, скетчі. Там антиной, це різні ракурси цього. Ось тут є це світло-тінь геометричних фігур. Світло-тінь, геометричні фігури. Добре, тепер я думаю, що я буду промальовувати оцей конус, який я його не там штрихувала. Ось цей правильний, бачите, тут недобре, коли це сплющено, має бути округлено. Це називається конус. Зараз подивлюся, як я його підписувала. Отут, наприклад, є чотирикутна піраміда, тут є циліндр. Таким чином напишу, що це є конус, і почну його доштриховувати. Треба мені чітко це промалювати, де цей кутик, тому що щось ось так. Рівненько, хочете, прям рівненько, красиво, все як має бути. Дуже класна штука, олівець гумка. Я постійно буду його хвалити. Це фірма Кохінур, я прям в захваті. Поки що абсолютно задовольняє. Гумка ідеальна, майже як Мілан, як я люблю. М'яко стирає папір. Це те, що мені потрібно. Кожна лінія окремо, не замальовуємо як розмальовку. Ось так. Тут, звичайно, воно розширюється.
Попробую вам тако трошки зігнути, що воно так дуже близько стало. Ось тако зігнути. Тако, думаю, буде краще. Тут у нас обов'язково має зберігатися рефлекс. Обов'язково, якщо ви не намалюєте рефлекс, вважаєте, що ви втратили нормальну 3D реалістичність цього будь-якої фігури і взагалі цього світу. Тут в більшості випадків іде темніше. Акуратно промальовуємо. Я, здається, трошки переборщила з темнотою, тому є лайфхак, як клячка. Це фірма Faber-Castell. Дуже класна штука, але її потрібно зберігати у спеціально пристосованому місці, не холодному, тому що буде ось таке. Майже як лизун. Але класна штука. І отут, там, де в мене вийшло найтемніше, я його забираю і виходить дуже класне світло. Як на мене, дуже круто. Тако. Легенько плавні переходи роблю. Тепер беру, наприклад, 4B і починаю промальовувати, але я зразу готую цю лінію, щоб я не вийшла за межі неправильного малювання. І, якщо чесно, я хочу переходити на складніші фігури в малюванні. Наприклад, там Сократа малювати. Дякую за вподобайку, мені дуже приємно справді. Це у нас конус, я малюю конус, геометрична фігура. Як виявляється, в мене є всі промальовані фігури, я малювала, крім конуса. Чомусь я конуса не мала намальованого. Дякую за вподобайку, доброго вечора. Ну, в мене над вікном дощу немає. Якась погода була раніше сонячна, але тепер якийсь туман. <laughs> Справжня осінь. Вже і темно, вже і світло включається. На жаль, але мені подобається, в принципі, така погода. Та й скоро день народження буде. Чесно, не знаю, що я там маю робити на день народження.
Але щось буде, щось придумаю. Тому, можливо, і через то я люблю цю погоду осінню. Думаю, це теж впливає. <laughs> Так, надіюся, не затемно. Але чомусь мені здається, що затемно прям. Я думаю, що тут рефлекс я трохи забагато дала тіні, а хочеться цього рефлексу. Так, лишаємо назад. Тако буде краще. Тут переважно темніше йде ця частинка, як би там не було. І єдине, що мене ще напрягає. Тако акуратно, акуратно. Попробую зробити ще такий градієнт. Отако. Ось так і ось так. Як на мене, досить круто. Трошки забагато грубих ліній, які я одразу підправляю. Добираю лишні. Добре, що є можливість, нормальна гумка, матеріали 30% до ефектності результату роботи. Але, в принципі, якщо немає там вашої практики, таланту, то ці 30% матеріалів якісних вас не врятують. То одно малює, як би там не було, людина. Трошки легенько. І таким чином ми отримали ось таку геометричну фігуру. Так. Щодо цього, я тут, напевно, домалюю, як правильно промальовується далі наступна конструктивна побудова. Це рівень другий, тут рівень перший. Промальовується цей круг.
Сюди промальовується. І, звичайно, додатково ще промальовується ця частинка. Те, що люблять у цьому академічному рисунку. Ось така. Це буде прям професійний академічний рисунок, це спрощений академічний рисунок. І в даному випадку, думаю, я потрошки буду завершувати. Або можу тут продовжити, як малюється правильний академічний рисунок. Шукаю, щоб не пропустити оцю частинку. До речі, тут я промалюю, бо я тут так і не промалювала толком. Якась така частинка вийшла, ніби промалювала, ніби ні. Ще раз попробую промалювати. Там був рівень перший, це буде рівень другий. Малюю цю серединку, малюю тут більше, тут менше. Зразу промальовую цю частинку. Нам потрібно прямокутник намалювати в перспективі в цьому прямокутнику, наприклад. І далі, після того, як ми це зробили, це сюди, це сюди. Потім, звичайно, появляється ця відома лінія, від якої ми тут відштовхуємось сюди і промальовуємо цей круг. І ще, це ще не кінець, нам потрібно лінію намалювати посередині, тут плоскіше, тут кругліше. Тоді тут виходить ось так. І ось так. Наразі, ой, а що там не було видно? Так, тут є. Обома руками, двома. Скажіть, от є люди, які однаково гарно показують майстер-клас на картах, ну, на листочках, я так зрозуміла, обидвома руками. Чи є люди, які малюють однаково добре двома руками? Ну, насправді є таке виключення з правил, коли можна малювати і правою, і лівою рукою. Наприклад, це вчені лівші на праву руку. Тоді там в них ліва ведуча рука, а права набита рука, скажімо так, тоді вони можуть малювати обидвома руками. І ще дуже велике виключення є, коли люди від природи дуже такі, знаєте, там немає там одної основної руки, вони і тою спокійно роблять, і другою рукою спокійно роблять. Тобто, в цілому, це дуже велике виключення з правил. І те, що ми привикли бачити, що двома руками, в більшості випадків це люди, які дійсно були лівшими, але їх перевчили на праву руку. Прям таке виключення з правил, що обидвома руками, це прям дуже велике виключення правил. Добре, наразі тоді завершую. Дякую вам за присутність, за коментарі. До зустрічі. Па-па.